Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це волосся. Haren. Друге слово – це рот. Mond. Третє слово – це ноги. Benen. Четверте слово – це пальці ніг. Tenen. П'яте слово – це підборіддя. Kin. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.